Оцінюю кращі платформи для вивчення анатомії. Всім художникам дивитися. Line of Action вісім із десяти. В принципі, непоганий ресурс. Якщо хочете помалювати голих челіків, сісічки. Ладно, ладно, тут можна не тільки erotic контент побачити, а ще й референси людей в одязі, тварин, емоції і так далі. Коротше, вообще тема. Pose Maniacs вісім із десяти. Класна штука, можна помалювати фігурку людини і при цьому ще й бачити, як виглядають м'язи. Кому надо, тому надо. Схоже, цей сервіс в основному азіати всілякі юзають. Ми не азіати, але чом би не отримати від життя все? Хех, тут навіть є гайд, як створити фігурку вітюбера. Sketch Daily Reference дев'ять із десяти. Мега схожа на Line of Action, але є на українській. Можете теж заюзати, якщо референси там вже перемалювали. І, до речі, забула сказати, тут можна виставити таймер, наприклад, щоб поробити швидкі скетчі. Це потрібно, щоб не зациклюватись на деталях і додавати більше руху для своїх персонажів. три D Anatomy for the Artist десять із десяти. Супер штука, в них є класний додаток для Android та iOS. Тут можна з усіх ракурсів помалювати скелет, м'язи, кістки, череп. Також є непогані фото чоловіка у різних позах. На жаль, немає української версії, але там все інтуїтивно понятно. Rocky's Cafe вісім із десяти. Так, знову наші улюблені голенькі челіки та чувіхи. Але сайт платний. тридцять шість доларів на рік не так вже й багато. Це реальні моделі, а не три D, і їх можна покрутити на триста шістдесят градусів.